Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Друга дощечка із цієї серії гарбузових будиночок, будиночків гарбузової феї. Кругленьку дощечку я вже робила. Тепер ось ця дощечка в вигляді грушки. Ось ця картинка якраз підходить тут і по розміру, і по висоті. Ну, в общем, підходить вона якраз під цю дощечку по всім параметрам. Отак я її обірвала. Грунтую дощечку двома шарами білої акрилової фарби. Перший шар, просушка, другий шар. Фарбую спонжичком, щоб там залишаються такі, от бачите, пухирчики. Дуже мені це подобається в цих дощечках такий ефект. Вживляємо на акриловий лак, глянцевий, в мене Аура з будівельного ринку. Нанесла лак на дощечку, на картинку, прикладаю, виганяю залишки через целофанчик, ганчірочкою ще прохожуся зверху, витираю залишки і ставлю на просушечку. Просушую я, ну, я так роблю з вечора, а на ранок уже можна працювати з цією дощечкою. Залишки ось тут вишкурюю пилочкою для нігтів. От, і далі витираю і змочуємо дощечку водичкою і починаємо скачувати цей папір, який нам не потрібен. Працюємо без фанатизму, щоб не наробити дірочок. Там у мене в серединці вийшла отам одна малесенька така, стерла я, але я потім його підмалювала. І ось так потихеньку скачуємо повністю всі ось ці біленький цей папірчик. Тут <clears throat> у мене дощечка біла і фон тут білий. І коли я забрала ці всі залишки паперу, мені тут не треба було фон підмальовувати зовсім, тому що ця картиночка просто вписалася в цей <clears throat> білий фон. І дуже тут гарно виглядає. Ось бачите, тут у мене теж видно лак попав. Дуже тяжко, чомусь там деякі такі крапочки погано скачувалися, але потихеньку-потихеньку я це все поскачувала. От. Далі ще пройшлася так долонькою, щоб тих катишків не було чути. Позабирала ще так такі от залишки, що чути от під пальцями, там зразу як проводиш, чути, де є ці залишечки. От. І ось тут ще пройшлася, бачите, з Цею ж, господи, наждачкою, щоб таки воно вже в мене співпав цей фон з цією серветочкою, з цією роздруковочкою. І дуже все гарно тут співпало. Лакую. Далі оранжевою фарбою я підмалювала боковиночки. І ось тут цю серединку, бачите, трішечки вийшло, тут таке, як сонечко зробила <clears throat> пензличком. Знову просушую, звісно, і лакую це все. Далі, ось тут, де я понизу проходилася, бачите, цим наждачкою, там і трішечки стерла ту картинку. І я хочу, щоб ця картинка донизу, ну, до дощечки, просто вже там її зрівняти з краєм дощечки. Беру я ось ці свої фарби, залишки з картин по номерам. Там беру коричневу, оливкову, так я трошки тої, трошки тої. І так, змішуючи їх по ходу, я ось тут зробила цей низ. Ось так, от таку травичку. <clears throat> Трішки коричневою тут. І ось така в мене вийшла тут травичка. <clears throat> Далі я взяла тоненький цей лайнер такий, зовсім тонесенький. І ось тут з цієї травички ще доробила ось такі, як би мовити, травинки. Вони тут просто просилися по цих боковиночках, ці травиночки. І ось так я їх тоненьким лайнером тут домалювала. Роздивляюся, що де ще домалювати. Ось тут трішечки стерлося на <clears throat> цьому дашку, домалювала. І ось тут, бачите, де я казала оранжевий, додала оранжевий, бо там біленьку таку стерла. Сушу, лакую, звісно. Сушу і лакую. От. Далі я тут навіть нічого, прикрас ніяких не додавала. Як завжди, я там роблю такі бантики і так далі. Тут ця картинка і ця дощечка самодостатня без всіляких прикрас. Ось так вона виглядає. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ. Разом до перемоги! Слава Україні!